Дівчата, всім величезний привіт! Всіх рада вітати на своєму каналі. Сьогодні я вам показую розпаковочку а, свого замовлення компанії Avon, точніше, вже не розпаковочку, а те, що я замовила в Avon у а, червні місяці. А, я вже відкрила цю коробку, тому що в мене в цьому замовленні було два лосьйона чоловічих після гоління, і вони вже поїхали до свого власника. Тому вже буду показувати вам те, що замовила саме я для себе. Замовлення невелике, як ви бачите, тому по цінах ви можете себе зорієнтувати. Перше, дістаємо счет фактуру. Далі йде у мене шампунь Avon Kia в об'ємі сімсот мілілітрів. Це у нас шампунь два в одному, шампунь-кондиціонер. І він у нас зволожуючий. Далі у мене йде каталог на липень. Тут у нас представлена новинка наступного каталогу, нова туалетна водичка. Дуже цікаво, будемо дивитись. Безпосередньо пробник собі замовила цієї водички. А, де пробник? Десь уже випав. Буду тестувати, дівчата. Також замовила <clears throat> тут десь пробник цієї водички і пробник нещодавньої новинки у каталозі Avon. Була у нас новиночка, це Far Away. Зараз я вам скажу назву. Far Away N D S Sun. Якщо я правильно читаю, десь тут з цих пробників вона є. Так, буду тестувати. Далі взяла чисто з цікавості ось такий, а, таку маску-плівку для обличчя із серії Планета Спа. Це у нас очищуюча маска п'ятдесят мілілітрів. Якщо чесно, я не дуже вірю в маски Avon від, ну, маски плівки від Avon взагалі, тому що, мені здається, вони нічого не очищують, але, ну, так, заради того, щоб спробувати, можливо, я помиляюся, тому буду тестувати, вам потім свій відгук залишу. Далі, що я замовила, це ось такий крем з тонуючим ефектом, також п'ятдесят мілілітрів об'єм, від Avon Ultra Effect. Дівчата, замовила, тому що влітку моя шкіра не переносить тоналки, для неї це просто якесь випробування. І хочеться трошки мати більш-менш охайніший вигляд, десь якісь недоліки скрити. Не знаю, написано, що вона буде підлаштовуватися під тон моєї шкіри, так? Але, ну, протестую, побачу. Дуже цікаво, як вона буде працювати, як вона буде працювати на моєму <clears throat> обличчі.
І чи буде взагалі а, той ефект, якого я хочу, чи підлаштується вона під мій тон шкіри, тому спробую, беру вперше, дівчата. Далі для доні замовила ось такий спрей від Avon Girls. Це, здається, новинка. Це серія для підлітків, тут сто мілілітрів, це парфумований спрей. Літо, спека, дівчатка є дівчатка. Вони хочуть також гарно виглядати, хоча і маленькі, і гарно пахнути, тому нехай дитина балдіє. Ось так взяла. Як же ж замовлені не зробити для своєї доні якісь замовлення, хоча б невеличке. Далі мені у подарунок за десять, десять копійок прийшла ось така водичка сто мілілітрів від Eve Confidence. Ну, більш-менш нормально, краще, ніж шампунь. От, так що пригодиться. Далі я замовила для себе а, із лінійки Today, Tomorrow, Always а, новинку минулих каталогів. Це Wonder водичка в об'ємі десять мілілітрів. Я вже не стрималась та її затестила. Дівчата, вона мені сподобалась. Я вам хочу сказати, моє перше враження було дуже приємним від цієї водички. Це така легка, приємна водичка, під яку хочеться вдягнути а, таке, не знаю, якесь ніжне плаття та влітку піти десь погуляти. А, дуже класна, стійкість у неї десь приблизно три-чотири години. Завтра ще хочу нанести, вийти на вулицю з нею, подивитися, як вона буде працювати. Класна дівчача, така, приємний аромат. <clears throat> Це, якщо я не помиляюсь, квітково-фруктовий аромат. Дуже свіженька, супер. Молоді дівчата точно оцінять. Мені сподобалася ця водичка. Буду думати над тим, можливо, будуть якісь акції, щоб брати повний розмір, тому що мені цей аромат сподобався. І замовила <clears throat> ось таку ще водичку десять мілілітрів, також із серії Today, Tomorrow, Always The Moment. Ну, чисто так для себе, для колекції, нехай буде. Повний розмір я навряд чи буду купувати, а ось такі мініатюрки мені нехай будуть так, для разнообразия, так сказати. Ось. Так, дівчата, все. Ось таким було моє невеличке замовлення. Ось в липні, скоріш за все, знову буду робити замовлення, якщо нічого мені не заважатиме. Ось, то я зроблю замовлення і знову зніму для вас відеоогляд. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей, всім пока-пока!